Це Армія FM, радіо сильних і вільних. Мене звати Ігор Козак, як я і обіцяв, гість, точніше гостя в нашій студії. Давайте познайомлю вас. Начальник служби інформації і комунікацій Центру спеціального призначення «Омега» підполковник Аліна Новікова. Бажаю міцного козацького здоров'я.
Слава Україні, колеги! Вітаю!
Тож сьогодні поговоримо про Омегу, про те, як ви потрапили, якщо це не секрет, в Омегу, хто туди може потрапити, про контракт 18-24 теж згадаємо сьогодні. Але давайте почнемо дійсно з того, що ж це таке Омега? Всі чули, всі знають, що це елітний підрозділ, що туди не кожен може потрапити. Але ось те, що можна говорити, розкажіть нам.
Власне, Центр спеціального призначення «Омега», він налічує 7 загонів окремих, 5 з яких це дислокується в Олександрії, в Києві, Харкові, Одесі та у Львові. Це надпотужні хлопці, які виконують дуже специфічні завдання. Вони допомагають нашим силам оборони в тих моментах, коли потрібно зробити трішечки більше, ніж можуть інші. Скажімо так, про їх операції певні ми вже розповідаємо в наших соцмережах, але ще прийде час, коли ми зможемо розказати більше. Окрім того, в нас є теж два дуже цікавих і специфічних загони. Це окремий загін безпілотних систем спеціального призначення, там, де є і наземні дрони, і дрони літакового типу, і ударні дрони. Він не так давно був створений, кілька років, але вже себе зарекомендував. З перших фактично днів комплектування виконує завдання на різних напрямках, і наразі в Запоріжжі хлопці працюють. І у нас є дуже класний специфічний підрозділ – це окремий водолазний загін. Ми теж створили його тільки цього року. Раніше в нас водолази були тільки в двох окремих загонах спецпризначення. Зараз це цілий підрозділ, який вже виконує завдання. На жаль, ми не зможемо, мабуть, навіть в цьому році розповісти про їх задачі, але вже ми відкрито розповідаємо про те, що це саме ті хлопці, які плавали на Енергодар, які там навели шороху біля наших окупантів, і наші хлопці так добре попрацювали, що там окупанти ще там між собою кілька днів перестрілювались і не знали, звідки вітер привіяв. От, власне, це були наші хлопці.
До речі, ми поговоримо ще про тих людей, хто служить в Омезі Національної гвардії України і як туди потрапити. А от як ви особисто потрапили в Омегу в НГУ, в елітний спецпідрозділ?
В Омегу чи в НГУ?
А що було якось по-різному? Спочатку в НГУ?
Спочатку, так, я спочатку була в лінійному підрозділі, 5 років виконувала на посаді пресофіцера працювала, це в другій Галицькій бригаді, яка дислокується у Львові. Потім 3 роки керувала прес-службою Західного регіону, яка там 8 областей включає в себе. І працювала кілька років з одним з загонів спецпідрозділу, це 4-й львівські дуже потужні леви. Мені дуже сподобалась атмосфера, яка між ними є. І такого братерства, мені здається, я більше ніде не бачила і не відчувала. В той момент, коли вони тебе приймають як людину, хоч трішечки свою, вони готові заради тебе на все, вони заради один одного готові на все. І в певний момент, мабуть, я зрозуміла, що я хочу бути дотична до цих людей і влитись в їх колектив, чого б мені не коштувало.
І вам це вдалося. І ви вже в НГУ, і, зокрема, в Омезі. А як іншим потрапити? От ті, хто зараз нас слухають, почули: о, вау, точно, Омега. Я думаю, що я підходжу. З чого починається все? Співбесіда, тести, чи, можливо, спочатку полігон, фізуха, а потім вже тести, психолог і таке інше?
Шлях, на мою думку, взагалі входу дуже легкий і простий. У нас є безліч соціальних мереж, у нас є сайт, де кожен потенційний наш військовослужбовець може залишити заявку. Там доволі прості питання, потрібно на них відповісти, і потім наш відділ уже рекрутингу обробляє ці заявки і зв'язується безпосередньо з військовослужбовцем. Якщо ми говоримо про, власне, такі підрозділи, які виконують більш специфічні завдання, штурмові дії і так далі, потрібно розуміти, що ми маємо бути дуже фізично підготовленою особою. Є у нас, звісно, і посади бойового забезпечення, там вимоги трішки, не трішки, а менші, тому туди ми теж людей приймаємо. Що потрібно здати? Психологічні тести обов'язково. З військовослужбовцем працює психолог, вивчає рівень його стресостійкості, а також адаптації в самому підрозділі. Це дуже важливо, тому що бойові групи, вони достатньо маленькі, кожен з них має відчувати, розуміти один одного і вміти працювати в команді. Далі у нас є, звісно, фізичні тести ми здаємо, і деякі підрозділи ще практикують спаринги. Ну, в принципі, нічого складного. <laughs>
Ну, а так, в двох словах, нічого складного. От, наприклад, підтягнутися і віджатись скільки потрібно, хоча б приблизно.
Я пам'ятаю точно, що потрібно 3 кілометри проплести на греблі, потрібно 45 скручувань зробити, там 60 разів козачок зробити, підтягування, але це все в обмежений час.
Угу. Ну, гаразд, фізично можна спробувати підготуватися. А чи можна якось підготуватися самостійно до психологічної перевірки і себе якось психологічно налаштувати, щоб пройти ось ці тести?
Можна ходити до цивільного психолога, готувати себе, але ми не практикуємо завчасно говорити, які саме тести психологічні будуть здавати, тому що ми маємо бачити реальну картину людини, яка вона є насправді. Не потрібно грати в якусь роль, всі ми люди і всі ми маємо розуміти, хто перед нами стоїть. Найкраще – це чесність.
Чи обов'язково мати військовий бойовий досвід?
Не обов'язково. Тобто потрібно мати всі ті якості, які я вже перерахувала. Бойовий досвід – це добре. Ми, звісно ж, дуже раді, коли такі люди приходять, але багато людей приходять і без бойового досвіду, і це не є проблемою, але це просто довший шлях до виконання завдань. Якщо ми говоримо про людину, яка прийшла умовно, змотивувалася, прийшла, там, до цього часу ніде не служила, але вона спортивно підготовлена, так як зараз в нашій країні є базова загальна військова підготовка для усіх підрозділів, всі її проходять, і наші військовослужбовці також. Але ще окремо в нас є 2 місяці курсу бійця спеціального призначення, і ще в нас є 2 курси інтенсиву, тобто в загальному це майже 5 місяців людина навчається. Потім вона потрапляє в підрозділ, і їй потрібно теж вчитись працювати з групою, працювати в підрозділі, в парах, в трійках і так далі. Розуміти один одного, і такі злагодження теж є обов'язкові перед виконанням завдань. Тому що успішно виконаним завданням є, коли всі вернулися живі.
Можете такий хоча б приблизний портрет намалювати одного із там бійців або загальний портрет бійця Омеги НГУ? Тобто це такі кремезні, ніби з якихось супер бойовиків, супер підкачані люди. Чи ні, не обов'язково такі, можуть бути і маленькі, худенькі.
Є маленькі, худенькі, <laughs> звісно, але в більшості так, це дуже фізично витривалі люди, тому що дуже багато у нас людей можуть виконувати завдання десь і в тилу ворога і так далі. Треба розуміти, що окрім свого індивідуального захисту, вони на собі несуть ще дуже багато БК для того, щоб їм вистачило виконувати завдання. В нас є випадки, коли військовослужбовці поранених на собі кілька кілометрів несли і І це потрібно, ну, мати фізичну витривалість дуже велику. А є, звісно, і худенькі, і маленькі, але це в нас є загон безпілотних систем, там трішечки інші умови прийняття на військову службу, тому що в них інші завдання.
Добре, про жінок в Омезі Національної гвардії України. Наскільки велика кількість жінок, які посади, можливо, вони займають, чи є якісь супер-мега-штурмовики серед жінок в Омезі, якщо це не військово-державна таємниця?
Жінки в Омезі є, я живий приклад цього. Наразі немає в нас штурмових підрозділів, у нас взагалі немає такого поняття, як штурмові підрозділи, у нас є спецпідрозділи. Я знаю, що була така дівчина, наразі вона вже не проходить службу. У нас є бойові медики, жінки, у нас є на більш тилових посадах жінки, тобто обмежень немає. Немає такого, що ми не візьмемо жінку в бойовий підрозділ, тому що вона жінка. Ні, якщо вона може зробити все те саме, що можуть інші, будь ласка, просто такі ще не приходили.
Про контракт 18-24, тому що, зокрема, у вас є така опція. От розкажіть, наскільки відрізняється, наприклад, подальша заявок кандидата саме на контракт 18-24 від, наприклад, там вже 25-60.
Абсолютно нічим не відрізняються, окрім того, що в соціальних мережах інше посилання на анкету. Всі ті самі умови, все те саме ставлення, те саме відношення. Є представники рекрутингового центру, які за номером телефону можуть, якщо я можу його назвати, <laughs> так, 068 30 30 73.
Так, звісно, і всі контакти.
Можна набрати абсолютно всю інформацію, уточнити. Ми супроводимо, пояснимо, що як потрібно робити. Окрім того, допоможемо з проходженням військово-лікарської комісії, тому що в Національній гвардії є свої відомчі медичні заклади.
До речі, ну це не секрет, що людей, які хочуть піти служити, вони обирають не лише, щоби був хороший командир, хороша команда, щоби побратими, посестри, щоби один за одного, так, а ще й думають про матеріальну винагороду, точніше, грошове забезпечення. От як з грошовим забезпеченням? Це правда? Я просто десь так чув краєм вуха, що в Омезі, зокрема Національної гвардії України, одне із найбільших грошових забезпечень.
Не знаю, чи одне з найбільших грошових забезпечень, але грошове забезпечення дійсно гідне. Але не варто забувати, що наша робота – це постійне тренування, готування і також ризиковані задачі.
Угу. До речі, про забезпечення не лише грошове, щодо там озброєння, одягу, ну, якщо, звісно, не таємниця, можливо, якесь там у вас супер-мега іноземне, секретне озброєння є, там, я не знаю, якісь супер-мега пістолети, автомати, чи це таємниця?
Я скажу так, що у нас немає радянського зразка озброєння. Тобто все озброєння, яке в нас є, воно все новітнє.
Все, от шикарна відповідь. А професійне зростання всередині Омеги, як розвивається боєць з часом? Тобто він прийшов, я не знаю, солдатом, так, став там сержантом. Потім є у нього можливість там піти понавчатися і дорости там до офіцера, до майора, до підполковника.
Звісно, це може бути. Ну, треба зауважити, що, в принципі, в спецпідрозділах основний напрямок – це офіцерські посади. І він дорости може, але для цього він має зарекомендувати себе в самому підрозділі. Ось на це звертається увага, на його якості, на його стійкості, особливо на лідерській якості, на швидкість прийняття рішень, на аналіз, і це все вивчається абсолютно під час виконання бойових завдань. Це дуже важливо. Там людина себе проявляє, і командування звертає на це увагу, як вона там адаптувалась, що вона там зробила, як вона зреагувала на потреби інших бійців. Це важливо.
Я розумію, спецпідрозділ «Омега» – це еліта, але все ж, чи є якісь потреби, які можуть закрити, наприклад, наші слухачі, які зараз нас почули? Наприклад, там техніка, медицина, зв'язок, дрони.
У нас, звісно, є потреби, ми цього не приховуємо, але для того, щоб ці потреби закривати, у нас створено окремо благодійний фонд «Омега Дім», який займається збором на різні потреби, на різних підрозділів. Окрім того, саме цей фонд займається і підтримкою родин наших загиблих побратимів, відправкою дітей наших загиблих за кордон зараз літом на відпочинок, там і в Грецію, здається, і в Болгарію вони їдуть. Окрім того, закривається величезна потреба по навчанню наших дітей. У нас всі родини загиблих наших, дітки наших, було оплачено навчання в приватних школах по всій країні, а також ми забезпечуємо їм страхівку в приватних медичних установах. Це дуже важливо.
І, зважаючи на час, давайте, можливо, звернення ваше до ваших побратимів і посестер, ну і, звісно, першочергово до тих, хто ще не вирішив, іти йому служити чи не йти служити.
Я думаю, що я хотіла би вірити в те, що вже в 2025 році не мало би у громадян України виникати таке питання, як іти служити чи не іти служити. Ми зараз стоїмо на порозі такого часу, коли ми боремося просто за нашу державність.
Держава – це найвище і найбільше, що для кожного з нас має бути. Тому не має стояти питання, іти чи не йти, іти, іти і ще раз іти, просто з розумом підійти, підготуватись і обрати підрозділ Омеги. <laughs> Так, підрозділ Омеги і долучатися справді до крутих, класних людей.
<laughs> Правильно. Тому підтягуємось, віджимаємося, ходимо до психолога, щоб все там було всередині в макитрі нормально. І що? І записуємось. Омега, НГУ, все доволі просто. Дякую вам, що знайшли час, завітали до студії. Дякую за те, що ви робите. Всім вашим побратимам, посестрам величезна подяка, низький уклін. Бережіть себе і до нових зустрічей в ефірі Армія FM. І разом до перемоги.
Разом до перемоги. Всього доброго.
Армія FM.